До речі, є, в принципі, здогадки. Там Андрій Єрмак після новини про Юрія Бойка, після цього камінауту, хоча це не був камінаут навіть і близько, все давно було зрозуміло. Так от після цього Андрій Єрмак написав такий загадковий пафосний допис. Деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів є ключовою метою зараз. По-перше, не вказано, про кого йдеться. По-друге, а, <laughs> знаєте, таке враження, що от Бойко просто випадково поширив російський наратив. Не хотів, але от поширив. Але так, <laughs> так йому ми пробачимо. Ось. Таке враження, що вони забувають, пише Андрій Єрмак. Е, забувають. А, знаєте, до цього пам'ятали. Юрій Бойко от був такий патріот полум'яний. І взагалі, коли Андрій Єрмак каже про деяких політиків, а про яких політиків він говорить? Чи не говорить пан Єрмак, наприклад, про свого заступника Олега Татарова, який курує в Офісі президента правоохоронну діяльність усієї країни? То, може, тому Бойко і його медійні гноми і не сидять, тому що Татаров курує правоохоронну діяльність нашої країни. Татаров, який є заступником зрадника міністра внутрішніх справ часів Януковича Захарченка. Був заступником, так? А він був не прибиральницею в Ем Ве Ес, не секретаркою, не поштовим кур'єром Ем Ве Ес, не знаю, що там ще, не борщ розливав у їдальні Ем Ве Ес, а був заступником. І знаєте, мені б дуже хотілося, аби після того, як Бойко це вийшов і навалив свою ватну купу, поперед нами була якась реакція.